Ростик, Байдар, є. Що це стола вже прибив? Так зручно. Я не знаю, ну добре, я перше вітаю з першим офіційним матчем. По самій грі, пацани, я ще раз кажу, там стратегічно вже є 3 бали заробили. Перевдягнути.
То що я сьогодні спокійний за результат.
Що? Ну знову оце знімати щось, зараз говорити. Зараз знову щось скажу.
Що сьогодні за матч?
Матч відкриття для команди «Динамо» на меморіалі Юста. Сьогодні граємо з обласним колективом. То доросла команда. В нас, в принципі, так не так багато досвіду виступів проти дорослих команд, але регламент цього турніру дозволяє залучити більш старших виконавців, тому тут є друзі «Динамо» так само <laughs> у складі. Бачимо. Я думаю, що сьогодні має бути перемога. Як казав Тарас Володимирович Чопик, треба хоч раз десь з групи вийти <laughs> на тому рівні, щоб і хлопцям додати впевненості, і самим собі довести, що ми можемо конкурувати, і ми на правильному шляху.
Всі після відпустки живі?
Ну, я бачу, що ніби так. А там
Ніби, це значить, що хтось не живий.
Ні, ну вони присутні фізично, але чи вони присутні в ігровому плані, ну, покаже матч.
Ну, воротарі кажуть, що живі повністю. Казати, як свята новорічні.
Спокійно, ідеально. Без алкоголю, все чемно, реально.
Реально?
На закритті сезону трошки закрили сезон, а далі вже все.
Чесно?
Чесно? Та і він з нового роздолу, в нього не питайте.
Який у тебе прогноз на матч по рахунку?
Я думаю, виграємо. 3-1 рахунок.
Пацани казали 3-0, 5-0 навіть.
Я думаю, так, аби зовсім не розслаблялась, то одного десь якогось лівака пустять, може, в другому таймі.
Ну, це сказали саме воротарі, тому <laughs> тут питань не.
<laughs> Бачиш? Я не воротар, до речі, якщо щось, ніколи ним не був і вам не раджу. <laughs> Жарти, якщо ви десь хочете спробувати свої сили, приходьте в «Динамо», тут є і тренери воротарів, і сьогодні один з них присутній на матчі. Тобто обов'язково підписуйтесь на канал, бо тут ми розпочинаємо 2025 рік, і я переконаний на 100%, що він буде більш вдалим, ніж 24-й. Сказав зараз як президент України у новорічному <laughs> привітанні, але насправді у нас є підстави так вважати, тому що вже дуже багато є цікавих новин, але поки що їх озвучувати не будемо, то все невдовзі покажеться.
Все в анонсах.
Обов'язково та підписуйтесь, ставте вподобання, бо тут біло-сині, тут найсильніші.
Давай, Павло, йди,
За день до матчу команди Ю-19 відбувся традиційний турнір серед батьків. Тренери та батьки різних команд об'єдналися в імпровізовані колективи і зарубились між собою в міні-футбол. Це традиційна подія для підняття загального духу та гарного проведення часу. І авжеж не обійшлося без збору на сили оборони. Перемогу ж у турнірі здобули батьки команди 2015-2016 Левандівка на чолі з Юрієм Наванкевичем. До речі, вдруге поспіль. І здається, що хороший настрій перенісся і на головну команду. Бо хлопці з команди Ю-19 показали свої найкращі якості і провели вкрай потужний матч проти більш дорослої за віком команди.
Та ближче треба грати, так не можна, звір! За нього!
Я казав, що
Поки що не буду нічого говорити.
І довго.
Другий такий сильний настрій.
Це все жінки винуваті. Вони хотіли продовження свята. А ви, блядь, захисники. Хорош. Зразу виникають проблеми. Ми як домовлялися грати? А?
Я вище, вони падають.
Добре, відійди сюди до нього. Тут ж нема тут зони, нема в зоні ні одній, ні тут немає гравця. Що ви тримаєте пусте місце між вами ігрок? Де довга передача? Хто має ще впасти до них в лінію?
Я
Де довга передача? Падайте.
У мене там чудак лишається нікого.
Так, лишай його. Де ти хочеш його тут накрити? В тій ситуації, так, от тут накривати.
На стандартах з ігроком. З ігроком, а ну так.
Що, пацани, як вам перший тайм? Важко?
Важко, але може вигравати.
Ну, рахунок по грі зараз?
Мали більше забивати.
Мали більше забивати, так.
Хорош білий, блядь. Саме правильне рішення було.
Найдосвідченіший гравець. Перший тайм крутий дуже, але не забили дуже багато, могли закривати гру ще в першому таймі.
Рахунок не по грі, але в хорошому сенсі.
Так, 100%. Головне, що перемогли. Поки що дивись, мій прогноз 3-1 уже чинний.
Ну, закінчуємо матч.
Але якщо будемо забивати більше, я абсолютно не буду проти. <laughs> Тому працюємо далі.
Двоє.
Та дай передачу!
Вас двоє!
Оп!
А слухай, блядь, ми ж чучі могли бити, блядь, дохуя.
Оп!
Ти що, блядь, травиш? Тарас!
Швидше, Настя! Тут, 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 тут прибиваємо!
Вже піде швидше. Курва, не дав, не дав. Тренування, то без проблем.
Під себе.
Там не треба на тренування ходити, чуєш, Ігор, дай? Я і так, блядь, зі спортом прийду, блядь. Хорош. Але що в тебе?
Стьопа, та не мучся, Стьопа, йо-моє.
А, там дальня чудак стояв. На дальній чудак стояв.
Андріан, кличте всіх сюди.
Ну, по-перше, всіх вітаю з перемогою. Перша гра, перша перемога. Тут як почнеш, так і, напевно, і весь чемпіонат пройде. Тому дуже важливо було сьогодні перемагати. Ну і саме головне, що по ігрі можна додати, що крім результату, на нашу користь ще була і досить змістовна, якісна ігра. Особливо в першому таймі. Був хороший контроль м'яча, були хороші швидкі атаки. Моменти гольові, на жаль, деякі не реалізували, але так в загальному грою задоволений для такої пори. Початок підготовчі збори у нас почалися до чемпіонату. На цей період я рахую, що змістовна і саме головне результативна гра була сьогодні виконання наших футболістів, за що їм велике дякую.
Які плани надалі у команди? Можливо, крім турніру Юста, ще якісь спаринги заплановані, або взагалі на якому етапі підготовки команди зараз?
Ну, ми перший етап тільки пройшли, перший мікроцикл, ми втягуючи тренування були. Сьогодні перший контрольний матч в рамках турніру Юста. Ну, ми, по-перше, ще залишаємося і приймаємо участь, ми ще не вилетіли з турніру Юста. Ще у нас одна гра в групі. Далі, скоріше за все, якщо буде негативний результат, ми заявимося ще на Міклюша. Є ряд спланованих заздалегідь ігор з Металіст 1925. Планується ігра з Вересом, планується ігра з Ю-18 Динамо Київ. Вони повинні нас відвідати. А наразі в усіх турнірах, які відбуваються на території Львівської громади, будемо приймати участь.
По новачках ще останнє запитання, чи плануєте когось долучати ще до складу команди зараз зимою?
Та ми не можемо зупинятися на комплектації. Комплектація вона вічно триває. Завжди ж хочеться десь, кожен тренер хоче знайти ще більш якісних футболістів, які би підсилили гру команд. Тому поки переглядів немає. Є деякі напрацювання, нам ще не варто про що говорити. Ну, я думаю, підсилення буде. Нам підсилення потрібне як і в лінію атаки, так само так же і в лінію оборони. На жаль, тільки номінальних три захисника, тому шукаємо і в цьому напрямку працюємо.